Всім привіт, з вами знову Glib_mors, і сьогодні ми будемо грати в бедварс, як завжди. А от зі мною сьогодні Максим.
Все, я тут, я тут, я тут, давай. Оп,
Ти куди? Поїхали! Так, починаємо, починаємо грати, грати.
Все, зараз, зараз, зараз. Хочеш.
Який прикол? Ти що, лівша?
Я тепер левша.
Ні?
А ось так я правша.
Оп, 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 оп. Що ти робиш? Що ти робиш? Пил. Так, ось, ось так, ось так. Оп, оп.
Сірий!
Де він?
Ну, сірий ж наша сусідня команда, правильно? А він вже впав без.
Ні. А чи за чого?
А, і, і ще, а, це білий. Ще впав. Я не знаю, навіщо.
Так, обережненько забудовуємо. Забудовуємо, забудовуємо. Ліжко. Дай, ну, дай желізо трішки для кераміки.
Ну, на.
О, yes, о, yes.
А ти даш мені золото, яке ти вже нож полу.
Півтора року? Тримай.
Не холодно.
Та купи ножиці. Так, щоб делать чик-чик-чик-чик.
Так, блоки.
Чик-чик-чик.
І давай трішки за камбек.
Чик-чик-чик.
А дай мені ножиці чи е, сходинку, сходинку дай.
Сходинку. Тримай сходинку.
Ні,
У мене є стак блоків. Поїхали. Я будуюсь вже.
я заповнив.
Скільки тебе чекати?
Чекати. Я вже будуюсь. Ще я за тобою йду. На шифті треба йти, треба на шифті йти, тому що вони, я так зрозумів, на базі.
А що в них?
А у них вовна, я зламаю зараз.
Вовна?
У них обоїх, скоріше за все, залежить броня.
О, ні. Так, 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 так. Добре, почекай. Та як він через стіну мене? Все, розібрав?
Да, а один. Що він тут робить? Він просто вийшов за.
Добре, все прекрасно. Є мінус. Біля нас були діаманти. Їх забрали білі.
А я просто не зміг за себе.
Білі забрали, да?
Всі.
Що? Жов... Ну, я, я знаю, що виграють жовтий. Жовтий.
Чого?
Або точно останеться до фіналу. Тому що він будується наверх.
До білих? Куди, куди? Ну, тільки не...
Ти коли помреш, ти коли помреш, то ти побачиш цей стол.
Тільки, е, знайте, ми не любимо з братом таких людей.
Да. Ну навіщо будуватися? Ну база тобою база, напевно, будуй там, забудуйся, за самого големів.
Це про просто нечесний бедварс.
Ось таке.
Це вже бо, бі, біля, типа, чесно.
О, тепер ламі.
І блакитних теж. І блакитних теж, і блакитних теж, і блакитних теж, і блакитних теж.
І блакитний. І блакитний.
Один удар і один удар. Почекай, почекай. Е, залізний меч. Так, так. Так, так. Так, так. Їмо. Яблучко.
В них дерево, в них дерево. І...
У мене є топор. Сокира.
Де за тобою, за тобою?
Хто?
Так, все, скинули одного.
А як туди? Зібрав? Де? Як за... Добре, куплю блоків побільше. Ти де? Ти де? На мосту?
Я на голуб блакитний. Та що ти? Що ти таке?
А він розуміє, що йому...
Ти не зламаєш дерево. Мого боку, ти б засейвився сходинками, тому що ти зараз е, помреш перший, напевно, тому що за тобою це буде йти, напевно, голуб блакитний.
Так, я мінус. Я на центрі. Будуй міст би швидше, швидше.
Розумів? Скільки ще проте протримайся?
Я впав! Що це таке, я думав, засейвлюсь. Я вже побачив цей стовп.
Жовтий залишиться точно останній? А, а. Зрозуміло. Тому що він може ще проводити.
Я не знаю, що нам робити. Блакитні, ну... Ну, вони дуже сильно, це, швидко, це, респавняться. Нам просто не, цього часу не, не вистачає.
Та давай! Буде записить е, сходинку, чи а, а, купи одну сходинку на тобі. Е, яблучко і фаербол. На, тримай, тримай, на, тримай, тримай. Зараз куплю. Вниз спустись, спустись.
Так, зрозуміло, тобі нічого не Е, от на тобі сходинки і яблучко.
Та я прийшов. Яблучко це ду-, то це добре. Яблучко завжди добре. Я з'їв яблучко. Я бл-, у мене блоки закінчились. Закінчились. Що це ж таке? На блакитних йдуть зелені? Так, один зелений був. Що це? Та хто такий?
Я думав, що я яблуко з'їв. Це перше, тому друге. Да, а я зрозумів. Зелено злий смарагди. Всі. Які в нього, напевно, всі були, якщо я не помиляюсь.
А де інший? О, блакитний. А, вони на базі.
Все, в нього повинно вже пригучість закінчитися.
Так, я йду. Я йду.
Аж вбив одного, там другий є. Вже на підтримки, на підтримки є ж. Добре. Зілля якесь п'є він знову. І ще одне зілля.
Та що ж це таке?
І ще одне зілля.
Та що він п'є там такого?
Чувство, щось мені так кажеться.
Зілля пригучості.
Да, ну то зрозуміло, що зілля. Мене зараз б'ють, мене зараз б'ють.
Зламав! Все, йду, йду, йду.
А потім так. Що, потім ось так. А потім ось так. І з того скріп теж. Молодець, я поки подивлюсь, що до нас ніхто не йшов. А, вони останні.
Це виграш! Ми виграли цю гру. Тиш, тиш, тиш. І в мене є кров-, кровать і од-, один кіл. Дала гра вийшла дуже сильно сьогодні. А на сьогодні будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Таке саме робіть з Максиминим каналом, щоб він не грустів. А на сьогодні все. Всім пока.
Пока-пока.